Ну а в ці хвилини у Борисполі стартує автопробіг єднання. Десятки автомобілів із національними прапорами вирушать Київщиною. Організували автопробіг прикордонники разом із благодійним фондом «Серця свободи». Яка мета автопробігу, ми розпитаємо у кореспондента Т С Н Олександра Загородного. Він зараз з нами наживо. Вітаю, Олександре. Тож, чи стартував уже автопробіг і на що збирають кошти цього учасники? Бо бачимо за тобою теж прапор України і сьогодні зі святом.
Нашої неньки України.
Зі святом тебе, Соломія. Так, автопробіг розпочнеться буквально з хвилини на хвилину. Навіть трохи затрималися для того, щоб ми могли все це показати і поспілкуватися. А автопробіг не просто для того, щоб проїхатися, хоча б сьогодні. Сьогодні можна було просто проїхати, я б сам би проїхався з прапором країною. Велика мета, автопробіг, співорганізатори – це наша прикордонна служба, і вони збирають для своїх колег, які зараз тримають оборону на Сході. Ми вже всі знаємо, для, для кого це не секрет, що прикордонники добряче б'ють ворога, але і їм потрібна допомога. Зараз перед, командир загону прикордонного Київ, пан Трофименко, на що ми конкретно збираємо сьогодні?
Ми збираємо на обладнання радіоелектронної боротьби.
Це те, щоб боротися з їхніми дронами, які допікають.
Так, саме так, так. Для того, щоб посилити наші оборонні можливості та наступальні.
Зараз ми можемо показати ще одну таку цікавинку. Ми навіть самі не очікували. Зараз Геннадій покаже. Подивіться, який прапор розгорнули у Борисполі. Це неймовірно. А оскільки зрозуміло, що е, прикордонники самі ж не можуть збирати кошти, тому що це, ну, за законом це заборонено. Є е, благодійний фонд, так?
Серця свободи.
Так. Як можна перерахувати для тих, хто хоче, от зараз сьогодні буквально?
Дякую всім, хто долучились, і перерахувати можете на соціальні мережі. В нас є група в Фейсбуці, Благодійний фонд «Серця свободи». Долучайтеся, донатьте і разом до перемоги.
Точно підуть на, на те, що потрібно гроші?
Стовідсоткові. Працюємо з прикордонниками з початку війни, вони нас прекрасно знають, ми їх обожнюємо, так що все буде тільки для них.
Ну, у вас якісь чесні очі, мені здається, я вам вірю вже сьогодні. Ну і давайте ми теж, от хочеться просто потриматися за цей прапор. Дивіться, який він величезний. Прапор – символ не просто нашої країни, це символ нашої боротьби і прапор, який знають в усьому світі. Весь світ знає, що ми, наш народ, бореться з таким величезним монстром. І ми обов'язково переможемо, тому що інакше бути не може. Слава Україні! Героям слава! Ну ось такий настрій в Борисполі. Ми вирушаємо, ми їдемо далі. Соломія, тобі слово.
Залюбки б теж потрималася за цей неймовірний величезний стяг український, який сьогодні, ну, практично день, символ України. І ми святкуємо сьогодні всі День Державного прапора України. Так що передавай усім вітання. Звісно ж, хто хоче долучитися, то шукайте сторінку «Серця свободи» в Фейсбуці і долучайтеся. Для прикордонників збирають гроші. І Сашко Загородний, кореспондент Т С Н, переконався, що всі вони потраплять в ціль обов'язково.
Дякую, Олександре.